Чи радиш ти дівчатам колись спробувати в своєму житті все-таки масаж в 4 руки?
І в мене такого ще не було кайфу. Я для себе стала просто ходячим сексом.
Мені треба тебе з кимось познайомити. Я Владу сказав, що вона любить щось жорстке. Блін, подожди, подожди, я типу до третьої людини не готова, а хто то?
Чувак, ти себе бачив, який ти альфа. Треба бути хорошою дівчинкою, не можна там кричати.
Що тебе приваблює в тому, що ти хочеш подомінувати над чоловіком?
Ну, по-перше, це дуже сексуально.
<laughs> Ми вже бачились, ми вже знімали один раз масаж до після. І що вона мені сьогодні каже? Я не пам'ятаю масажу. Все остальне вона помнить, окрім масажу. Скажи, да, натури.
Ну, його не було. Я тільки що, я зайшла просто ще на твою сторінку, передивилась всі масажі, думаю, я такого не пам'ятаю.
Получається, треба все знімати на камеру, щоб сказати, було. У мене колись були такі клієнти, які кажуть, боже, я щось нічого не пам'ятаю. Я кажу, як, блядь, нічого не пам'ятаю? І її чоловік знімав все на камеру, щоб їй показати.
Ось докази, да?
Я пам'ятаю, ти там голову, а потім все.
А потім в тумані, да.
Да.
<laughs> Добре, побачимо, як сьогодні буде. Чи було в тебе щось з двома чоловіками? Там масаж 4 руки, звичайний масаж 4 руки, чи тобі робили? Там, не знаю, чи дівчина, чоловік, чи два чоловіка, чи дві дівчини, взагалі нуль.
Нуль.
Чи було в тебе просто колись МЖМ тоді, це вже якщо про інтим говорити?
Поки ні.
Окей. Але було таке бажання?
Да.
А чому ти не ну, чому це не сталося? Чи не було партнера, який був за?
Бо ж треба адекватні чоловіки.
А, ну все, вони тут.
Ті, хто шарять.
Окей. Але давай так, після нашої зустрічі щось змінилось, бо в тебе була ситуація конкретно за твого колишнього, типу, знаєш, і це трошки як було, знаєш, насолити йому. Але що тобі, що змінилось для тебе? Чи змінилось щось?
По-перше, я почала себе відчувати такою суперсексуальною.
Я думаю, ти скажеш, я вільна.
Ну, реально, сексуальність, вона просто отак пум! Злетіла догори. А по-друге, в мене тепер інша планка відбору чоловіків. Тобто, якщо вони не пройшли твої курси, все.
О, до побачення.
Ну, реально до побачення. <laughs> Ну, нафіг воно таке треба.
Або, ну просто, ну ти вже розумієш, бо давайте розкажемо так, ситуацію. В неї хлопець був масажистом, і непоганим масажистом, типу, то есть, крутий масажист, потрібно один ще крок, щоб вивчити йоні, і він цього не зробив. Бля, це дуже...
Бо я просила Йоні, я хотіла Йоні.
Типу, я просто цього не розумію. Я зрозумів, бо, знаєш, якщо він взагалі не тактильний, не знає, не вміє, не любить простого загального масажу.
Я навіть масаж грудей просила, щоб він робив.
А він якось не це?
Не захотів.
Не вивчив. Я сама там.
І тому ти знайшла вчителів.
Ну, це я так запропонував, вона каже, да, ну, є такий настрій. Кажу, мені буде цікаво просто.
Знаєш, коли починають там той голову, бо ми, ну, тобто я питаюся завжди робити так, щоб один робив як то в 4 руки, а коли двоє так само буде робити. Бо ми з Владом дуже багато робили масаж в 4 руки, і мені хочеться, щоб після ти реально сказала наші помилки. Бо більшість в мене постійно записує масаж, що все класно. Я розумію, що дуже багато чого класного буде, але мені хотілося і в кінці твою думку, що потрібно нам додати, бо ми хочемо постійно лучше ставати.
Я, до речі, дуже прискіплива до масажу.
О,
Це круто.
Дуже-дуже-дуже.
це тоді супер, бо ти така прямо кажеш. Мені сподобалось, що мене щось питаєш, вона скаже, ні, блядь, мені це не хочеться, мені це не нравиться. Ну, ти дуже прямо кажеш, або я хочу, і тупо кажеш. Це дуже охуєнно. І мені б хотілося, щоб в кінці ти могла сказати, що не добавилось, чого не хватало, може. Понятно, що може бути все-все-все охуєнно, але треба щось знайти, що хуйове. Нам треба, типу, зрозуміти, знаєш, ще більше. Бо професіоналізм, коли ти вже дуже багато чого знаєш, він йде не ось так кусками, а потрішки слоями, знаєш.
І треба ці слої заповнити.
Да. І воно, вроді би збоку воно й не видно, але з кожним чимось, якимось новим досвідом ти наскільки, наскільки, але ти все одно ростеш.
А якщо мене знову винесе, я не буду нічого пам'ятати.
Де твій телефон постав, щоб ти сказав, от дивись, блядь.
Щоб ми знайшли детальки.
Можеш тоді колишнього по фейстайму набрати, хай він слідкує. Боже, ні.
Щоб ми знайшли детальки, які доповнюють механізм.
Да. Фух, тут багато говорити не будемо, бо збір інформації буде зараз все за кадром, я багато що робив, але ми взяв.
А ти взяв бусики?
Так. Бо дуже хотіла, до речі, бусики. Але ми побачимо зараз, чи ти щось знаєш нове про своє тіло. Так як ти сказала, що ти ще більш відкрита до себе стала. Мені зараз це буде дуже цікаво.
Угу. Я тепер, <gasps> до речі, мені так подобається тепер себе трогати ввечері. Там, боже, груди, там шию.
Ти більш до себе тактильна стала якраз після цього, чи було до таке?
Я більш...
Я просто не знаю, як було до.
І раніше було, але після стало ще більше. Просто, ну прям я сама себе збуджую, я просто лежу і думаю, боже, яка я сексуальна. І оце в мене прям бахнуло в голові після нашого масажу, якого я не пам'ятаю.
Я щось трапилось, я цього не помню, але отакі наслідки приємні.
<laughs> Там щось трапилось, але наслідки всі приємні.
Це. Ну що ж, починаємо. І так, зараз ви почнете дивитися другу частину, а зараз я вам нагадаю, що всі курси для дорослих 18+ ви можете знайти, так як для хлопців, так і для дівчат, ви можете знайти в описі під цим відео. І буду дуже вдячний, якщо поставите лайк вже зараз. Дивимося. Влад, що в тебе по емоціям від 1 до 10?
Я відчуваю на 10, по емоціям на 10, але в голові все одно до себе, так знаєте, таке відношення прискіпливе, що я ще десь не допрацював.
Коротше, я Владу сказав, що вона любить щось жорстке, типу, не про це, знаєш, єле-єле доторкаєшся.
Але
І під час масажу я йому показував, типу, мол, Ну, показував рух, типа, жорстче.
Да.
І я бачу по його руках,
Це, до речі, збивало, тому що я навіть у мене були заплющені очі, але я відчувала, що ти йому показуєш.
Угу.
да, типу, мол, думаю, блін, бо я, виходить так, роблю сильніше, ніж він, і є контраст, типу.
І це вибиває дуже.
Потім я взяв його руку, так, поняв, отут, і, блядь, зжав дуже сильно, він такий, а, типа, так можна?
Типу, зрозумів. Я не розумів, що можна до такого рівня.
Та там можна, блядь, да.
І навіть більше.
Аліна, знайомся.
Привіт. <laughs>
<laughs>
Типу, от бачиш, що вже в нього скільки всього було, але є, от, наприклад, такий рівень, де дівчина любить щось дуже таке жорстке, і чуваки просто не знають, навіть Влад зараз, типу, вже в скільки ситуаціях різних був, для нього це було щось, типу, нове. От для мене це було ок, і він тоді побачив, коли я під низ руки взяв і жорстко, як за хвилину змінилася її реакція, як за хвилину вона почала вже дихати по-іншому.
Да, і це круто. Да.
Просто вона, тобто, ти любиш таке, як то гарно катком проїхали, щоб ви зрозуміли, про що ми говоримо.
Ну, того разу ми були ще жорстче.
Да. Шариш?
Да, я просто це дуже круто, що є такі ситуації, тому що є, от, як ти правильно сказав, то що чоловіки не можуть переступити, не можуть собі в голові, типу, а що так навіть можна?
<laughs>
І навіть можна ще.
От. От, і коли я побачив, що, типу, в нього впевненість збивалась, бо він починав робити, знаєш, раз, два, три і пішов. Хоча Влад завжди дуже круто робить масаж.
Да.
Типу, я бачу, що він вже якась така в нього скованість появилася.
Да, я теж відчувала.
Поняла? Але потім вже він все трошки розігнався, він вже вкурив, він вже поняв, він тепер вже, знаєш, ну, спробував, відчув і пішло.
Угу. Угу.
Бо коли ти вже почала до нього теж відкликатись, ну, знаєш, там тілом якось тянеш, щось якось рукою доторкаєшся, і ти вже розумієш таке, во, фух.
Просто у Аліни є такий, як знаєш, типаж до масажу зверх. Тобто у нас там було, що дівчата люблять, щоб дуже проминали, а тут зверх дуже проминали. Тобто ще заходити можна.
Да.
Я люблю глибоко, да.
Да, ми помітили.
Ну, типа, по максимуму, типу, то есть тут <laughs> всі, як, куди не подумаю, правильно буде. Добре, в тебе ніколи не було масажу в 4 роки. Типу, початок був такий з заминкою і розірваний, рваний, типу, в плані я даю одне, Влад трошки інше, і у нас не було.
Угу. Угу. Різні темпи.
І потім, пам'ятаєш, коли ми вже трошки перевернули тебе, все, ми вже з'єднались, бо чомусь ти вирішила, я хочу так лежати, я хочу на спині лежати.
Угу.
Хоча треба було, ну, вниз, бо оце я хотів, як ти сказав, як тайцери, вони один в одного зустрічають руками.
Да.
І да, як одне ціле такі рухи, знаєш, це як змія по тобі повзе.
І вони їх продовження. Угу.
Не знаю, чи колись таке було.
І ти не відчуваєш, де яка рука, і от від чого кайф.
От, от.
Закінчується у одного і переходить до іншого.
Да-да-да-да-да-да-да. Угу.
І вже коли ми тебе перевернули, я тобі сказав, давай, як просто як ми всегда робимо, і ти потім включилась, і по спині жорстче, типу, знаєш, і було легше працювати, бо ти лежиш головою вверх, і ти думаєш, зараз, може, ти глянеш, поняла, як воно працює?
Угу. Угу.
Блін, типу, що ти зараз глянеш, що якийсь не такий, може, рух скований, чи ще щось там для, бо Влад коло голови.
У мене груди гарні, то як лягла.
Та ні, да, тут понятно, типу, тут, да.
<laughs>
Але мені хотілося відпрацювати, а потім насолоджуватись, типу, твоїм тілом. Ну, така система, знаєш.
Ще було відчутно, таке, знаєш, як от хлопцям, які будуть, наприклад, у них буде тріо, То коли ви, наприклад, робите масаж і збиваєтесь, то не треба думати там, от я, наприклад, робив масаж, збивався, я думав, що Аліна зараз це відчуває, і це ще більше збивало. Тобто, якщо б я сконцентрувався на тому, щоб ти мені показав, я виправив і пішов далі, а не думав ще.
Ну, починаєш думати, починаєш себе більш шифрувати і робиш помилки.
Да.
Ти знаєш, коли до дошки виходиш, ти коли ти дуже хвилюєшся, ти це знав.
Угу.
Тобто ти знаєш відповідь.
Але ти пум.
Да! І ти починаєш тупити якусь хуйню, кажеш, і потім сидиш, думаєш, боже, я ж це знав, як я міг так
Угу.
Коли сідаєш за парту вже.
тупити?
Коли повертаєш.
Да, вже, коли вже це не актуально. Добре, все одно, для тебе, коли вже далі ми пішли і побачив, що у тебе була позитивна реакція, все було ок. Що для тебе зараз розуміти, що коло тебе двоє чоловіків, як для дівчини? Що це?
Ну, по-перше, це дуже сексуально. <laughs>
Іменно візуально ти маєш на увазі, так?
Ні, навіть я лежала, у мене були заплющені очі, і тобто я представляла, да, як тут ідуть руки, там ідуть руки. І це просто от, тіло дає такий відклик, що по тобі от, чоловіки, да, вони по тобі трогають, повзають. І це, по-перше, це ще більше розслабляє, тому що більше зон задіяно.
Угу. Типу одночасно багато зон.
І ага, і емоційно в тебе таке просто.
Виключаєшся, да?
Розслаблення.
<laughs>
Два теплих тіла.
Два
Поряд.
Угу.
теплих тіла. Чи радиш ти дівчатам колись спробувати в своєму житті все-таки масаж в 4 руки?
Від вас так.
А від вас? <laughs>
<laughs>
Дякую.
Інших я не знаю.
Неочікувано. Неочікувано, да? Цікава відповідь, да?
Ну, як ти думаєш, чому ти казала, що дуже важко обрати чоловіків? Які от найважливіші помилки роблять чоловіки, що ти не хочеш їх обрати для будь-чого? От що перше в голову приходить?
<laughs> Тупі.
Що це? От мене сьогодні я теж сказав.
Для мене.
Мені спитали, каже, що ти кажеш, що якщо я кажу, жінка тупа, ну є таке.
Угу.
Вона бере тільки, знаєш, тільки зовнішню, вона про глибину якось не думає, вона не займається своїм тілом, вона...
Угу. От про мене те ж саме, це про глибину. Оце коли людина плоска, чоловік плоский, боже, хай він буде навіть як Бред Піт, мені пофіг, як він виглядає. Якщо немає глибини, якщо немає цієї харизми, енергетики, коли ти просто бачиш, і ти така вже все там,
Ти вже розумієш, да?
Вже розслабилась.
да, ти там вже розслабилась і вже все.
Вже нагрілась, розслабилась.
Харизма, да, енергетика потрібна.
А давай так. Твій червоний прапорець на побаченні, коли ти спілкуєшся з чоловіком, ти розумієш, все, з ним я точно нічого не буду. Що це? Що він має таке ляпнути, і ти таке, бля, все, до побачення, чувак. Ну, типу, якщо ми говоримо про інтим якийсь.
Або вчинок.
Чи бувало таке?
Там треба буде стоп-кадр зробити, зараз я подумаю. <laughs>
Та подумай, ви ставте лайк.
І підписатись обов'язково.
Ну, ти ж відмовляла чомусь, або розуміла, що більше ти не хочеш продовжити з ним спілкування. Що це було?
Якщо він скаже, що він не любить котів.
Який секс, якщо ти не любиш кота погладити?
<laughs>
Типу, <laughs> Ні, от типу про інтим.
А, ми зараз про секс? <laughs>
Ну ж буває, чуваки, знаєш, з тобою вже на побаченні, він якісь там манюнечки, ще щось там.
Ага.
Що відштовхує?
Відштовхує, коли включається оця, типу, хлопці з курсів пікаперів. Оце отаке от, о боже, єбать, альфач, включається, ти думаєш, чувак, ти себе бачив, який ти альфач,
А, о. Типа альфач, альфач.
Типу він каже, тобі 100% сподобається тобі.
будь собою. Хлопець сексуальний, коли він сам є сам собою, і оця харизма, вона сама з нього, про енергетика, про він може просто стояти, а ти вже все, ти вже оргазмуєш.
Да.
От як Влад сказав, що для мене помилкою, коли хлопці починають навалювати, як буде.
Да.
Типу, бля, ти можеш реально представити зовсім іншу картинку.
Угу.
Він може старатися, але це тупо не туди. Він старанний, але він тобі намалював картину, якої вже нема зараз.
Та й взагалі, ну, нащо це навалювати? Це ж, ну, блін, це якесь таке таїнство.
Він не знає, чим взяти, обіцянками, блядь, у нас вся влада так построєна, вони вічно обіцяють, і ми вічно, блядь, голосуємо, сука, за них, понімаєш? І так само багато жінок, не всі такі, як ти, вони обирають, думають, боже, як на лапша, поведусь. Дуже багато жінок просто ведеться на оці,
Ну да, якщо зі мною чоловік буде на побаченні говорити про те, як він хоче зі мною займатися сексом, я така думаю, єбать, алло, чувак. <laughs>
Або як буде, не дізнавшись про твої табу, там.
Угу, да-да-да-да-да, як буде.
вообще нічого про тебе не знаю, розказує, як буде.
Да тобі сподобається 100%.
Угу.
А? Да. Особливо, коли кажуть, тобі сподобається.
Може, я страпон люблю.
Да, може, я люблю чуваків страпон, я зараз такое шукаю.
Угу. <laughs>
До речі, ти коли страпонула чувака?
Ні.
Але я так поняв, ну,
Ні, я зараз до Тіночки схожу, а потім подумаю. <laughs>
чи на крос. Готов страпон, ти будеш.
Вона вже знає, як.
А, да, ну все, ви вже домовились.
<laughs>
Добре, давай тут. Що тебе приваблює в тому, що ти хочеш подомінувати над чоловіком?
У нас буде анальний секс чи ні? Ой, в тому відео теж було таке питання. <laughs>
А потім до після.
Проголосуйте, вона хоче відео.
Я зранку не їла, бляха-муха.
Вона хоче анальний секс до після. Проголосуйте, ви хотіли б таке відео?
Перше на Ютубі, до речі.
Фу, так. А вони хай голосують, ми йдемо далі.
Унікальний контент.
Ні, подожди, давай за страпон поговоримо. Що це для тебе відстрапонити чувака?
У мене був колись хлопець, і він хотів, він навіть замовив страпон, і я була згодна, але потім, коли він приїхав, я зрозуміла, що я не буду відчувати себе жінкою, тому що я хочу, щоб в ліжку мене брали. Тобто не просто, щоб я лежала бревном, да, і мене брали, як хотіли, ні. Але щоб я відчувала оцю силу і оце хижацтво таке, да, оце таке
Силу чоловічу, да? Домінантність? Да. Дикість.
Гарно сказала.
дикість.
О, хижак, бля, оце класно ти сказав, да.
Да.
Чоловік, він хижак, він...
Я інколи хочу розповісти якось іншими словами, бо да, ти.
Угу. І що він тебе бере, і ти в цей момент ти можеш бути слабкою.
Це знаєш, як на полюванні.
Угу.
Людина, вона може затихнути, вижидати, слідкувати за твоєю просто легенькою поведінкою, як твоя рука десь там дьорнулася, він це бачить.
Угу.
Типу, він бачить те, що більшість не бачить, типу, поняла?
Угу.
Бо це правда, ми тварини, типу, да?
Угу.
Особливо під час сексу це повинно бути розкриватись.
Це тваринні інстинкти, да.
І коли ти сама розумієш, коли під час інтиму в тебе йде процес, ти такий бачиш, що вона там ногу згибає, ти такий відчуваєш від твою ногу, ти такий йоп твою мать, да?
Угу.
Ну, що, типу, він помічає це, що ти десь трошки завалюєшся, тобі, ну, типу, там з ліжка, він такий підхватив і далі.
Угу. І коли ти цю силу відчуваєш, Боже.
Що він... Да, знаєш, як ти цю енергію, його силу в себе приймаєш, типу, ось.
Угу. Так.
А не просто там щось тикаєш, микаєш.
І ти розумієш, з тобою мужик.
О, це сильно сказано, до речі.
З тобою мужик.
Це ми винесемо в анонс.
<laughs> З тобою мужик. <laughs> Добре, що ти б могла порадити дівчатам, які вони, знаєш, які в мене є типи дівчат? Привіт, привіт, я дуже хочу на масаж. Ой, вибач, я все-таки зрозуміла, я не можу, я не можу, я не можу, мені стидно, мені соромно, мене тіло не те, я потім схудну, я потім тобі не пишу. Оце, знаєш, вони, ну мені взагалі похер, до побачення. Але вони чомусь не можуть собі дозволити. Що ти порадила тим, хто не може собі дозволити?
Ой, дівчата, по-перше, життя одне. По-друге, ви таке втрачаєте, я вам кажу, блядь, просто це мені 33 роки, і в мене такого ще не було кайфу.
Тебе пальці трясуться. Подивись. Не знаю, що там буде видно, але трошки досі трясуться.
Ви таке втрачаєте. Я сьогодні вже казала, да, що в мене після першого масажу, я знаю, що я гарна, у мене гарна самооцінка, я знаю, що я сексуальна, але після першого масажу отак просто вона ще взлетіла, я себе ще більше почала відчувати сексуальною, я для себе стала просто ходячим сексом. Просто я сходила на масаж. У мене не було там лекцій якісь, там мені не вправляли мозги, ні тренінги, ні.
Просто. Типу, да-да-да-да, нічого такого немає.
Просто ця праця з тілом і чоловіча, жіноча енергія правильно обмінюються.
Праця з тілом, розумієш? Я колись ну, я вірю, що в нас живуть, типу, якісь свої демони, яких потрібно кормити, які дають тобі цю внутрішню глибоку силу, типу, тваринну, знаєш?
Угу.
І я пам'ятаю під час...
А наших жіночих демонів треба кормити спермою?
Да, от так. Я пам'ятаю, під час масажу одній дівчині кажу, іди сюди. Кажу, мені треба тебе з кимось познайомити. І вона спочатку висадилась. Вона така, блін, подожди, подожди, я типу до третьої людини не готова, а хто тут? Кажу, зараз я тебе познайомлю. Я тако за волосся підходжу і тяну, кажу, знайомся. Це та, про кого ти мрієш. Це та, яка зараз вилізла нарешті. Вона дивиться на себе, така, блядь, і це про мене, типу, да, я кажу, це ти в зеркало, сука, дивись. І я тупо беру. Вона, дівчина дуже така, Ну, дуже ніжна, да, була, але вообще, типу, лицем в зеркало, сука, подивися в вічі, їй кажу, подивись, хто там живе в тобі, типу, поняла?
Блін, от з цього треба зробити рілс і крутити його, бо дівчата, це саме так, і воно йде реально з тебе потім пре оця жіноча енергетика.
І вона аж починає прям. І її це так переклинуло, бо вона реально подивилася на себе зараз, яка вона, типу, в сексуальному всьому, знаєш, типу, що її зараз несе, і вона каже, мені здається, хто в мене руки інші, все інше. Каже, я не розумію, як це працює. Кажу, в принципі, я нічого такого глибокого не роблю, я просто вас розкриваю, а потім ви вже бачите себе по-іншому. Ну, це, типу, як є стадія, дівчина в одязі, дівчина без одягу і дівчина вже без комплексів. <laughs> Типу, знаєш, коли ти збудив її так, що вже вона всього білого світу, знаєш, не бачить. Вона вже бачить тільки те, що всередині в неї заховано було, те, що вона дуже довго сама приховувала, знаєш, сама себе закривала.
Угу.
І люди на це впливали, більшість людей, типу, ти що, ні-ні-ні, типу, так, треба бути хорошою дівчинкою.
Угу.
Хороша дівчинка — це яка ніхуя не отримує.
До речі, про хорошу дівчинку. Така теж психологічна штука. Коли ми маленькі, да, дівчата, там нас хтось вдарив або ми впали, ми що робимо? Ми кричимо, да, тобто бум, емоція пішла. А ми виростаємо всі, треба бути хорошою дівчинкою, не можна там кричати або не можна там плакати. І навіть дівчата іноді в сексі там вони, да, там
Тихенько, тихенько, типу, да, тихо, тихо, тихо.
Соромляться, да?
тихо, вони соромляться. Блін, жінка, вона розкривається дуже багато через голос. І коли через крик, да, і коли з тобою чоловік, який може тебе довести до того, коли ти кричиш не своїм голосом, ти сама в шоці, що ти можеш такі звуки здавати, з тебе стільки повиходить і комплексів, і зажимів, по-перше, тілесних, да, емоційних, і ти сама просто відчуєш, яка ти можеш бути.
Крик, знаєш, де буває люди? А!
Тому, хлопці, розумійте, зараховується тільки тоді, коли ти відкриваєш дівчину.
Угу.
І у неї такий стан, після того, як ви зробили, наприклад, масаж, або у вас був секс, коли вона сама не очікувала від себе такого.
Її новий світ. Да, оце саме охуєнно.
Угу, угу.
Я взагалі не думала, що я так можу. Це найкращі слова, які можна почути. Не просто, типу, ой, дякую, так класно було, а така, їбать, це я так можу.
Угу.
Не ти, типу, класно зробив, а вона відчула, що в неї щось нове з'явилось. Типу, поняла?
Я знову збуджуюсь.
Я думаю, ставте, блядь, лайк. <laughs>